Усім привіт! Афіша Вінниці знову в ефірі з низкою цікавих заходів нашого міста. Тож умощуйтеся зручніше та готуйте каву зі смаколиками, адже ми вже починаємо нашу культурну мандрівку. Грандіозний концерт «Рок-н-Бах» у Вінницькій філармонії вразить меломанів. Культові рок-хіти Queen, Deep Purple, Pink Floyd та багатьох інших. А ще неперевершена музика Баха у джазовій обробці та українська музика у виконанні камерного оркестру Житомирської філармонії. Разом будемо насолоджуватися музичними шедеврами, у яких поєднана енергія та відчуття свободи, яке так притаманне нашій нації. Тож не пропустіть початок о 18:00. Квитки коштують від 350 до 630 гривень. А 2 листопада ви станете не лише глядачами, а й учасниками циркового шоу. Разом з вами на арені білочка, ведмедик, пудель і неперевершений... Ой, знаменитий артист цирку зайчик на ім'я Бука не бажає виступати. Що ж робити? Можливо, його зможе вмовити вовк. Ну, напевно, ні. Без вашої допомоги йому не впоратись, тож відвідайте виставу та допоможіть зайчику зрозуміти свої помилки. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 100 гривень. Чарівна і яскрава поп-зірка Kamaliya із великим сольним концертом у Вінниці. Талант, харизма, натхнення і патріотизм – ключові складові її творчості. Концерт пройде на підтримку ЗСУ. Kamaliya презентує найкращі та нові пісні, здивує сюрпризами та цікавими образами. Тож 3 листопада приходьте насолоджуватись унікальним голосом та енергією. Початок о 19:00, квитки коштують від 250 до 520 гривень. Не мовчи! Вінницький обласний краєзнавчий музей робить свою спробу допомогти полоненим та підтримати їхні родини, презентуючи виставку репортажних плівкових фото з акцій нагадувань про полонених. Основна мета фотовиставки – привернути увагу до акцій та нагадати про українських військовополонених, які зараз знаходяться у катівнях ворога. Плівкові фото Миколи Тимощука передають ідею єднання українського народу у боротьбі з ворогом. Тож не мовчіть і ви, приходьте на виставку, аби згадати про важливе. Музей працює з вівторка по неділю з 10 до 18 години. Вхід на виставку безкоштовний. Єдине зоряне небо, яке залишилося в Україні, чекає на вас у Вінницькому планетарії. Саме тут ви відчуєте себе космонавтом, розглядаючи небесні світила. Тож, якщо бажаєте доторкнутися до позаземного та незвіданого, то обов'язково сюди завітайте. Працює він щодня з 10 до 18 години. Знаходиться у парку імені Леонтовича. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Є усе – маленькі автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Музей працює без вихідних з 12 до 21 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. Друзі, цікавого безліч, тож не зволікайте, відвідуйте заходи, які вам до душі, та насолоджуйтесь. А наступного тижня я повернуся до вас із новими цікавинками. В ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!